У Франції мера міста кинула ворожка. У літаку жінка ефектно провчила нахабного пасажира, який розпускав свої ноги. А польський священик шукав на сайті знайомств жінку для відпущення гріхів. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Як таке можливо? У Франції мер міста Агд витрачав шалені кошти з бюджету на місцеву ворожку Софію Мартінес, яка задурила йому голову. BBC інформує, міський голова Жиль Деторе, а в минулому офіцер спецслужб та поліції, відвідував спіритичні сеанси жінки-медіума, яка начебто розмовляє з мертвими. І от під час візитів поважного гостя аферистка нібито зв'язувалася з покійним батьком мера і навіть відтворювала його голос. Так жінка водила за носа мера довгих 4 роки. Через таємні дзвінки з мером говорили померлі ангели, які підмовляли його допомагати ясновидиці фінансово, і він повівся. За державний кошт оплатив розкішну відпустку аферистці та усій її родині у Полінезії і Таїланді, а ще відремонтував її будинок і взяв на роботу у міськраду її родичів. Але затьмаренню прийшов кінець. Силовики заарештували чиновника і ворожку за розтрату бюджетних коштів та корупцію.